Про війну в Афганістані пам'ятати треба не тільки її учасникам, вважають організатори круглого столу «Війна, що триває і досі». Серед запрошених – афганці, студенти та школярі. Лілія Войцехівська – майбутня журналістка. Про ті криваві події знає, проте, говорить, далеко не всі її однолітки мають хоча б уявлення про причини і наслідки війни в Афганістані.
Будуть поставати такі гострі питання, чи потрібна ця взагалі тема для майбутнього покоління, чи варто її залишити в минулому, тому що вона дійсно страшна і болюча для, може, підростаючого покоління.
Серед присутніх на засіданні круглого столу Ігор Моісеєнко, автор книги про війну в Афганістані «Сектор обстрілу «Аїст». Письменник говорить, що мовчати про криваве минуле просто не міг, адже був безпосереднім учасником написання тієї страшної історії. Його літературна праця вже неодноразово відзначена на різних рівнях.
Цей роман, який ми сьогодні будемо презентувати, отримав, виборов і першу в Україні, вперше присуджену в Україні премію літературно-мистецьку імені Богдана Хмельницького. Двічі він став лауреатом з програми, всеукраїнської програми соціально значущих видань «Українська книга». Кіносценарій, написаний за мотивами цього роману, отримав спеціальний приз Міжнародного кінофестивалю в Севастополі.
Виступили із самодіяльними номерами перед присутніми полтавські школярі, а студенти-історики зробили фаховий аналіз тих подій. Проте самі афганці багато в чому не погодилися із книжною історією.